Що? <laughs> Привіт. Моє ім'я Цугумі Йонеба. Я студент, коротше, я учень старшої школи. Ось ці літні канікули прийшли до кінця, і мені треба повертатися до школи, нам всім. Але що змінилося? Тут нова дівчинка в нашому класі, і її ім'я Юїко Авашіма. Я намагався з нею поговорити, але вона виявилась дуже нетиповою. І вона хотіла бути одна, але я був дуже набридливий, і це спрацювало. І вона, типу, підійшла до мене сьогодні. Вона виглядала дуже, дуже дивно. Вона сказала, що вчора вона взяла її маленького брата пограти в закидані апартаменти. Це було дивно, я б ніколи би не пограв би з кимось десь в тому місці. В моїй школі ми всі чули про ці заброшені апартаменти. Повний комплекс, який був побудований багато років тому, і він закинутий був із-за дуже бідного життя. Тут багато чуток, які кажуть, що про якузу, які тероризували людей, які там жили, або про привида дівчинки, яка полює в цій будівлі. Думаю, що це правда, особливо цей перший. Але проблема в тому, що Авашіма брат Юта зник десь там, коли вони грали. Він досі зниклий. Вона попросила мене піти допомогти їй. Після уроків ми пішли до цих апартаментів. Всім привіт, з вами Parzival Play, і сьогодні ми з вами граємо в гру, яка називається... А як вона називається? Вона називається Seijun Drop. Коротше, це якийсь інді горор, і ми будемо зараз з собою шукати її зниклого брата, цієї дівчинки, і у нас типу тут якась PS1 графіка. Ну, пішли. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал в описі під відео. Туди заходьте, підписуйтеся, там зараз супер мало людей і все таке. Цугумі, тут дуже темно і неприємно. Я думаю, що нам треба розділитися. <laughs> Звісно. Цей шлях, таким шляхом ми знайдемо... Ой, більше шанс, що ми знайдемо Юту. Хороша ідея, я спробую перевірити перший поверх, а ти іди на гору. Добре. Дякую, що допомагаєш мені знайти його. Це дуже для мене важливо. І, будь ласка, будь обережний. Ти теж. Я побачу тебе на горі. Звісно, розділитися це прям хороша ідея, звісно. Та я можу керувати, я можу керувати. Так, перший поверх, open.
Так, екзаміни. Дошка постерів старих, які висять на дошці. Нічого цього для уваги. Почекай. Тут якась записка на цей, написана олівцем. Що? Superintendent, що це означає? Я знайшов ключ службовий, ой, не службовий, а цей, ну ви зрозуміло, типу там це хранування. Я взяв його, коротше, піди до мого будинку і візьми його. Косхімізу 310. Я думаю, що ключі десь там. Ну, я зараз не піду до тебе в будинок. Тут нові старі новини. Вони пошкоджені, хтось на них вилив молоко. Тут кажуть, що хтось зник. Коротше, про зниклену людину. Туалет. Привіт. Нічого важливого нема. Вони трохи відчинені, але вони не відчиняться повністю. Здається, що там щось блокує їх всередині. Мені треба протягнутися через низ, але я нічого не бачу. Окей. Тобто ти мені пропонуєш знайти ліхтарик. Ну, пішли тоді на другий поверх, я це можу відчиняти? Mailboxes. Я не думаю, що хтось їх перевіряв вже давно. Ну, нібито все замкнено, нібито все. Супер темно, мені б якийсь би ліхтарик, не знаю, тут прям реально темно. Ну, пішли на другий поверх. Ні, ну ви генії, піти в таке місце без ліхтаря, це прям реально геніально. Прям супер геніально. Піти в таке місце без ліхтаря, я прям в шоці за вас. Молодці. Ага. Йонеда? Авашіма, це ти? Я тебе не бачу. Шорох. Я не знайшла Юту на першому поверсі. Чи можемо піти на перші, на верхні поверхи? Ти дуже милий, а я жахлива. Із-за того, що я тебе так бентежу. Що? Ти бачиш? Я не можу себе тримати, коли ми були в школі. Авашіма, що ти кажеш? Як я і казала, я на ліміті тут. Серйозно, що ти зробила зі мною? У мене є таємниця, яку ніхто не знає. Бачиш? Що? Що ти? <laughs> Привіт. У! А, я зрозумів. Мені треба було від неї бігти. Ну окей, біжим. У неї там ці. Ой, у мене цей витривалісті мало. А як мені там бути без витривалості? Я ж не можу від неї бігти довго. Просто йдемо, і у мене буде витривалість, і тоді я зможу нормально втекти від неї. Все, зараз будемо нормально бігти, давай. По ідеї, у мене повинна витривалості вистачати. Ні, все одно мало. А, ні, сі, нормально. Погодь, тримається поки що. Сюди давай швидше.
Закрой. Як я знаю, мені треба шукати різні ключі. О, я можу присідати на це, прикинь. І я повинен по звуках дивитися, чи і підходить вона, чи ні. Окей, все, її нема. Йдемо. Де ти? Де ти йдеш? А, вона зверху, по ідеї, ходить, да? Вона зверху ходить? Так, що це таке? Замкнено. 309. Ну, по ідеї, вона або внизу, або на третьому поверсі. Так, і що, куди мені треба? Можна тут? Можна, окей. Нові новини на першій сторінці. Я можу прочитати заголовок. Молодий якудза, який вбив його боса, цей засуджений на 10 років в'язниці. Здається, що легенди про якудзу були насправді правдиві. Так, окей, тут більше нічого нема? Тут більше нічого нема. Так, дивіться, другий ми весь про цей прочекали. Залишається третій. Залишається третій і все. А, ні, це четвертий поверх, це не третій. Вона ходить внизу. Відчиняй. Закривай. Так, тарілка якась. Це я нічого не можу зробити. Відкриваємо шафу одразу, щоб потім я міг сюди сховатися одразу. Поки що ми нічого не знаходимо, просто прочекуємо всі поверхи. І нормально. А, стій! Стій! Другий поверх. Там же, там, де вона перетворилася, по ідеї, в цій кімнаті, можливо, щось є. Тому що ми в ній не були, тому що там вона перетворилася і ми втекли. Ми там не були. По ідеї, там повинно точно щось бути. Ну, пішли зараз з тобою тоді на другий поверх. Я зараз, по ідеї, можу зробити. Ага. Так а ні, стій, там був другий поверх, мені треба на нього. Ну, давай, вона на перший не піде, правильно, що думаю? Вона ж на перший не піде. Якщо вона зараз підніметься, тоді ми підемо спокійно з тобою, пошукаємо другий поверх і все. Ага. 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 Швидше, будь ласка, прошу швидше тебе. Нормально, встиг. Нічого цікавого він каже. О, ключ! Room 302. Що за звук був якийсь? Дивний був якийсь звук тільки що. 302 це де було? Ну там я бачив 309 було, а 302 я не знаю. Ну диви, тобто ми підібрали предмет, вона одразу почула це якось, не знаю, своїм відчуттям і прибіжала одразу. Тобто там, де ми беремо предмети, вона одразу прибігає. Так, ну я її не чую. Я її не чую.
Що? Ні, ні, погодьте, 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 погодьте! Заново. Та вот же я, чому ти мене не бачиш? Вот же я, дивись. Я тут. Привіт. А, стій, реально? А, вона мене не чує? А, вона мене не чує, так я можу прибігати спокійно. Серйозно? А я не знав, що я можу бігати. Я не знав, що я можу бігати. Я півгодини намагався зрозуміти, як мені це зробити. Так, ну у мене є від 302. 302 це прям знаходиться вона прям цією кімнатою, прям там. Так, дивись. Швидше. Нормально. Так, ну я нібито сховався, та я нібито сховався. Так, я там бачу, якась діра є. Ах? Тут дирка. Так, війди сюди. Окей, так, це storage room, да, по ідеї? Немає світла взагалі. Так, pick up, що? First floor master key. Так, тепер я, по ідеї, зможу на першому поверсі повідкривати кімнати всі. О, ліхтар! Ідеально. Все, ліхтар є. Збереження, ура! О, збереження є, це так добре. Так, стій, там он ще кімната є, погодьте. Що тут? Замкнено. Тут можна піти вниз. Пішли. Там все в крові. І хто тут нас тут чекає? Опа, ключик. А, це на дах. Це треба буде за четвертого поверху на дах. Nice. Я так радий, що знайшов нарешті прохід сюди, тому що я півгодини ходив там, не міг її пройти. Я просто не розумів, як мені це робиться. Я просто думав, що я. А, прекрасно, вона тепер ходить там. Ну окей. Ну я. О, що? А, ну все. <laughs> Ну, скрімери в цій грі прям суперські, прям реально страшно, я прям в шоці. Зараз ми підемо ще на першому поверсі, перевіримо дещо. Як мені, правда, її пройти, я оце не розумію. Типу, вона там ходить.
<gasps> Стій, тут ключ є. Мабуть, тут же ключ є. <gasps> Я підібрав ключ. 310 кімната у мене є тепер. Так, все, я піду. Блін, чому я просто вийти не можу? Просто взяти, уйти та і все. І забути це, навіщо мені тут ходить, оце шукати щось. Я жив нормальним життям, я думаю, до цього. Навіщо мені треба було сюди приходити з нею? Ну, от ти, ну, просто там допомогти, окей, але після того, як ти це побачив, навіщо мені тут ходити з цим монстром, а? Навіщо? Я не розумію тебе. Де вона зараз? Використовуй, виходь, все, пішли, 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 пішли. Серйозно? 7. Графіті 7, 2, 2, 9. 7, 2, 2, 9. Збереження. О! Збереження. Супер. 310 кімната мені треба. Вот! Це вона і є. Вот, окей, це вона була. Добре. Вона сюди йде, правильно? Так, вона сюди йде. Нічого, я сховався. Відчиняй, можеш заходити. Мене все одно тут немає. Ага, йде. Так, ключ. Бум. Storage room. А це де? Це десь внизу? Ні, ну це, по ідеї, на першому поверсі знаходиться, правильно? Ну, на першому поверсі, по ідеї, такі руми знаходяться. Storage руми, там різні. Ну десь тут же, по ідеї, ні? Storage room. Storage room — це десь там зберігальна кімната. Чи що? А вот для пароля мені треба буде. Але вона не працює, тому що немає цього, немає електроподання. А, вот, все, добре, знайшли, нормально. Закривай. Так, і що тут? Ага, зараз це мені дасть енергію, правильно? Все. Супер. Енергія є. 7229 там був пароль. Я пам'ятаю це прям точно. 7229. Так, 7229. Ні, Ютуб мені допоміг. Виходить 9627. Правильно. Дякую, Ютуб. Дякую тобі. Що?
Я на вулиці. Що за прикольчик? Так, і що, куди мені? А, пікап. А, геніально. Стій, що він підібрав зараз? Коротше, я заново перевірив, там було написано 309 кімнат, там було ключ від 309 кімнати. Так, 309. Вот, використовуємо, пішли. Ого, це якісь вже інші, це не як ті всі апартаменти, це трохи по-іншому вони тут зроблені. Так, бум-бум-бум-бум-бум. Замкнено. Хтось тут їв свою їжу. Без стільців, просто взяв так стоячи поїв, прикольно. Ключ. А, це для решітки? Геніально. Все. Заходь. Пролазь. Тепер вона, по ідеї, нам не буде. Ми просто взяли Хоча стій, а чому? Та дівчинка, типу, вона, типу, і є монстр, по, як легенда, типу, це вона і є монстр, чи як? Блін, такі оце японські вулички, такі, знаєте, комфортні, прикольні. Якийсь там бар'єр на балконі пошкоджений. На нашому шляху сюди я помітив, що двері в цю будівлю відкриті. Це може бути мій прохід звідси. Якби я міг би тільки якось туди дістатися. Не розумію, навіщо всі, навіщо? В сенсі, навіщо тобі треба туди? Додому біжи, навіщо тобі треба туди? Блін, такі вулички прикольні. Катсценка. А це на диво тихо. А? Це був звук звідти. Хтось там є? Що? Це не... Як вона знайшла мій шлях? Вона... гола. Ей! Він не підходь. Ти чуєш мене? Авашіма. Вона зникла в тумані. Куди вона пішла? Звісно, зараз підеш за нею в туман. Ну, а як по-іншому? Пішли в туман за нею, бо вона нам за нас вбита, а ми будемо йти за нею в туман. А тумана вже немає, до речі. Був туман і зник туман. Куди він дівся, невідомо. Так куди вона пішла? Де вона? Ей, я віщіра, чи як тебе назвати? Я віщина, я лищина. А я сюди, якщо я сюди піду, що буде? А, диви. Привіт. Це вона. Що вона? Це вона. Замкнено. Зламано. А що мені робить-то?
Ясно. Коротше, завдяки Ютубу я знайшов місце, де ключ. А він був от в цьому місці. Вот, цей ключик. Бери, все. Тепер ми спокійно зайдемо туди. Нарешті. Все відчиняємо. Бум-бум-бум-бум-бум. Пішли, нарешті, все, нарешті, давайте. Так, і що тут? Це справжній пістолет? Виглядає ніби так. Чи я повинен взяти це? Я візьму це. Press G to equip your gun? Реально? Ти серйозно? Прикинь. <laughs> А навіщо мені пістолет? Це пікап. Багато монет лежать на столі. Не багато, але вони можуть знадобитися мені. Ага. Ну супер, її немає. Походу ми її б'ємо. Вот. І що? А, прикинь, ключик. Ашима повільно впала до землі. І тіло дівчинки з'явилося на її місці. І кров почала стікати. Я чув, як вона викрикувала моє ім'я. І я запанікував. Я втік до цієї квартири, де знайшов пістолет. Я хотів повернути його на те місце, але щось було інакше. Кров на стінах, вона зникла. Потім я повернувся назовні, і тіло зникло. Кінець. Innocence lost. Мирні програли? Чи що? Так, ну дивимося якусь касету, дивимося якусь відео, запис. Хлопець сидить, або дівчинка, не знаю. Щось там біля дверей. Щось там відбувається в двері.
<laughs> Це те, що ти так довго бажав? Тепер ми завжди будемо разом. Отака от гра Seijun Drop. Ну, непогано, добре, непогано, в принципі, недовгий геймплей на годинку, в принципі, нормально, підійде, ну, прикольно, типу, якась є історія. Добре. Якщо вам сподобалась ця гра в моєму виконанні, то обов'язково пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки, писати, ну, не забувайте ставити там ці, писати коментарі, ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, телеграм канал. А з вами був я, Parzival Play, і всім дякую за перегляд. Ось така от рулька. Побачимось у наступних інді-горорах. Можете не рекомендувати їх в коментарях. Вот, все. А всім дякую за перегляд і бувайте.